Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про екосистему CASSATOR CARP, а саме про їхню топову соцмережу Slate, про яку я неодноразово згадував в своєму телеграм-каналі, тапалку Golden Eagle та багато іншого. Повірте, відеоролик буде справді цікавим та інформативним. Плюс розповім про цікавий анонс, в рамках якого можна буде виграти цінні подарунки просто за вашу участь на АМА-сесії. Загалом, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перший продукт, з яким хотів вас познайомити, це, безумовно, соцмережа Slate. Це фактично аналог Твіттера, однак з акцентом на веб три та криптовалюту. Тобто ви можете підписуватись на своїх улюблених блогерів та отримувати цінну інформацію без зайвого інформаційного шуму. Також дуже цікаво, що в кожного користувача є власний гаманець, його можна поповнювати, взаємодіяти з різного роду сторінками і так далі. Тут ми бачимо аналог стрічки новин, ви фактично будете бачити усі пости тих людей, на які ви підписані. Знову ж таки, тут в нас інформація вже безпосередньо в пошуку, тобто це рандомні люди. Якщо вас хтось зацікавив, ви можете підписатися. Тут, знову ж таки, Discovery, ви можете шукати будь-якого блогера, який вам цікавий, сповіщення і безпосередньо можливість робити нові пости. Давайте ми це зробимо, натискаємо New Post. Додаємо текст і картинку, бачимо, що це все фактично як в Телеграмі, але знову ж таки більше схоже на аналог Твіттера. Натискаємо пост і бачимо, що він опублікувався. Давайте зайдемо в наш профіль і побачимо, що так, справді все працює. Також давайте розберемось з функціоналом. Давайте на прикладі будь-якого каналу покажу. Зокрема, ось канал Easy Profit мого товариша. Бачимо, що тут ми можемо ставити свого роду лайки токенами B S L X і S L X. Знову ж таки, бачимо, що це, в принципі, робиться доволі просто. Натискаємо раз і додали один, два, ну, тобто це свого роду як мінімальний донат, знову ж таки, токен коштує небагато, нам не шкода. Знову ж таки, повертаємось на наш профіль, тут також ви можете залишати опис свого каналу. Best Crypto Community from Ukraine, це точно про спільноту ДохідUA. Користуючись нагодою, дякую кожному, хто підписаний. Саме завдяки вам ми постійно розвиваємось і рухаємось далі. Що стосується гаманця, тут також багато цікавих фіч, зокрема, ми можемо отримувати сюди криптовалюту. Бачимо, це знову ж таки блокчейн Stellar, на це потрібно зважати. Ви можете взаємодіяти з цим блокчейном з біржі Whitebit, також, можливо, з інших бірж, але я скидав саме звітом.
Також тут в нас можливо обміняти вашу криптовалюту. Знову ж таки, тут є різного роду пули, де ви можете додавати ліквідність і тим самим отримувати додаткові винагороди. Поповнюється гаманець як з криптовалютних бірж, так і безпосередньо через купівлю з картки. Тобто зважайте на даний момент, бачимо, що тут ми можемо як купити, так і продати. Загалом функціонал насправді широкий та зручний. Якщо вам таке цікаво, однозначно ознайомлюйтесь. Варто відзначити, що соцмережа ідеально інтегрована для П К-версій і в основному сижу саме з ноутбука. Однак для вашої зручності ви можете встановити мобільний додаток. Як бачимо, оцінки в нього максимально високі, він зручний та продуманий. Ви там зможете активувати свій гаманець і почати роботу з платформою. Також в рамках бонусу хочу запропонувати вам промокод, який дозволить отримати винагороду просто за те, що ви новий користувач. Промокод залишу в описі до даного відео, просто заходите в додаток, натискаєте «Активувати промокод», вводите його і отримуєте нагороду. Далі у нас на огляді їхній міні-додаток всередині телеграму під назвою Gold Eagle, і він безумовно вартий нашої уваги, адже в них доволі цікава система, в рамках якої ми можемо здобувати за активність їхні внутрішньоігрові монети Stardust і вже за них на повному пасиві фармити справжні токени S S L X. Але давайте про все по порядку. Перший пункт – це, власне, аналог тапалки, тобто ви можете клацати і таким чином отримувати винагороди. Наступна вкладка – це Earn, і тут точно вже потрібно все виконати. Фактично, тут доволі прості завдання з підпискою на соцмережі. Все, що потрібно зробити, це безпосередньо підписатися і виконати ті дії, які вас просять, і завантажити скріншот. Наступні завдання не вимагають скріншоту і фактично робляться буквально за декілька хвилин. Я підписався в Телеграмі, в Твіттері і знову ж таки на ком'юніті в Телеграм. Далі у нас вкладка «Івенти». Зараз тут усі івенти завершені. Рекомендую стежити за анонсами. Ви це можете робити безпосередньо в соцмережі S L вісім і приймати участь. Тут ви можете виграти як внутрішньоігрові монети Stardust, так і бачимо, що справжні монети S S L X і безпосередньо навіть ю ес ді, тобто отримати нагороду зразу в доларах. І знову ж таки тут немає ніяких складних завдань, впорається навіть новачок. Наступна вкладка – це безпосередньо Invite. Тут ви можете запрошувати ваших друзів і отримувати шість відсотків від їхніх зароблених токенів. Таким чином ви будете збільшувати свій баланс. Знову ж таки, для друга це ніяк не впливає, він нічого не втрачає, але ви отримуєте бонус.
Далі тут будуть накопичуватись наші стардасти. Як бачимо, я лише розпочав е, гру і розпочав, так би мовити, знайомство з даним додатком, але чув про нього вже доволі давно, просто бракувало часу. Зараз хочу оптимізувати свою роботу задля того, щоб якомога більше фармити цих стардастів і пізніше за них вже отримувати токени S S L X. В цьому пункті потрібно законектити свій гаманець безпосередньо з соцмережі S L вісім. Я його раніше вам показував, і фактично це відбудеться симбіоз, і ви зможете виводити нафармлені ваші стардасти безпосередньо туди на баланс, і там ви їх можете одразу свапати в U S D C і виводити на біржу. Тобто фактично біржа надає моментальний заробіток, не потрібно нічого чекати місяцями на дропи і так далі. Саме цим мене цей проект і підкуповує. Тобто фактично все прозоро, заробили, вивели і вже можете фіксувати прибуток. Однак тут є цікава система і, власне, за холд ось цих стардастів ми будемо фармити токени S S L X і безпосередньо вже пізніше можемо їх продати і отримати профіт. Тобто я собі вибудував таку систему складного прибутку. За активність додатку я отримую стардасти, далі я їх вивожу на гаманець, не продаю їх одразу і за них отримую токени S S L X. Таким чином я розраховую на ріст токену і вже безпосередньо на пампі буду фіксувати прибуток. Також хотілося б додати декілька слів стосовно їхнього токену. На фоні слабкості усього ринку і особливо альткоїнів, курс токена тримається доволі стабільно. Взагалі хочеться відзначити, що проект вигадав доволі цікаву систему з сейлами, які проходять систематично, і в рамках сейлів можна було купляти безпосередньо цей токен, і холдери даного токену отримували ряд переваг, зокрема бонуси до стейкінгу і багато чого іншого. Таким чином, проект активно працює з власним ком'юніті і хоче, щоб в холдерах були лише ті люди, які зацікавлені в розвитку екосистеми. Мені такий підхід дуже подобається, адже ми бачимо, наскільки багато зараз проєктів на ринку, і фактично вони усі вмирають, тому що це непотрібні фантики, за які нічого не можна отримати, ніхто їх не розвиває і так далі. Натомість екосистема CASSATOR CARP дуже стрімко розвивається, регулярно виходять різного роду анонси, і що й казати, їхня ідея близька до крипторегуляції, про яку говорять вже не один рік, і якщо вона справді буде запроваджена в дві тисячі двадцять п'ятому, то безумовно саме цей проект війде в топи, і це, звичайно, позитивно вплине на токен S L X. І це, зокрема, ще одна причина, чому потрібно проявляти активність в їхньому додатку, заробляти стардасти, за них вже фармити токени S L X і безпосередньо очікувати Пампу. Бачимо, що токен торгується вже на декількох біржах, зокрема Whitebit та ікс ті крапка ком, також заплановані лістинги на біржах LBank та усім відомому MEXC. Загалом на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано дуже багато усього, тож рекомендую стежити за екосистемою і брати участь в активностях. Ну і на завершення, напевно, найбільш приємний момент, адже абсолютно усі люблять розіграші, особливо якщо немає жодних складних умов задля того, щоб отримати винагороди. І сьогодні в нас є така можливість, адже саме десятого лютого день народження у сео проекту Дмитра Іванова. І в честь цього буде запущений святковий стрім, в рамках якого ми зможемо виграти цінні подарунки, зокрема вони зображені на наших екранах. Все, що потрібно, це заповнити форму, вказати свої дані і, відповідно, бути присутнім на стрімі, який відбудеться о двадцять першій нуль нуль на YouTube каналі проекту. Посилання на форму я залишу в описі до даного відеоролику. Загалом обов'язково доєднуйтесь, сео поділиться своїми думками по ринку, можливо, поділиться якимись інсайтами, адже спілкується з далеко не останніми людьми в індустрії. Також, звісно, розповість про найближчі плани екосистеми, що на нас чекає в майбутньому і як на цьому можна заробити. Загалом буду присутній і вам рекомендую. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Продовжу стежити за розвитком екосистеми CASSATOR CARP, адже справді імпонують їхні продукти, а саме соцмережа Slate та тапалка Golden Eagle. Буду ділитися своїми проміжними результатами та, звичайно, повідомлятиму про якісь нововведення. І, звичайно, кожну гідну можливість для заробітку буду висвітлювати в своєму Telegram та YouTube каналах. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.